Вже не вперше до Слов'янська завітала делегація із міста побратима Коростеня. Для гостей виконавчі органи Слов'янської міської ради організували теплий прийом.
С тех пор, как мы подписали вот уже несколько месяцев договор о дружбе и сотрудничестве, город Коростень, его жители, городские власти постоянно оказывают нам поддержку.
В свою ж чергу коростяни приїхали не з пустими руками. Коровай як символ, гуманітарний вантаж як допомога. У вантажі будівельні матеріали та дитячий майданчик, який згодом встановлять у центрі міста, де саме буде, повідомлено пізніше. Окрім того, коростяни запросили місто побратим на святкування Дня міста, що вже не за горами, наприкінці травня. Це буде ще одним кроком до впізнання спільних проблем та потреб, аби надалі реалізовувати спільні проекти.
Співпраця, я вважаю, потрібна, і ми, мабуть, один із перших міст України, які ще на кінці минулого року підписали офіційно договір про співпрацю і міста-побратими, місто Коростень і місто Слов'янськ. Це важливо, я думаю, для наших обох громад. Тому що, ви знаєте, у 86-му році місто Коростень одне з найбільших міст України, яке найбільше постраждало від Чорнобильської атомної катастрофи. І в свій час слов'янці також, будучи одним з найбільших міст, курортних міст України, надавало і допомогу, і забирало на оздоровлення наших дітей. Ну і так сталося, що громада міста Коростеня чутливо відкликається на ці негаразди, які відбуваються в нашій державі. І, звичайно, громада відкликнулася зразу після звільнення міста Слов'янська, коли було звернення на допомогу відбудові. Ми, звичайно, перші відкликнулися і надали і допомогу. Ну, а в процесі підготовки допомоги в нас і з, скажімо, ініціативи міського голови Москаленка Володимира Васильовича виникла така ідея підписати про співпрацю, на що відгукнулася громада міста Слов'янська.